Добрий, добрий день, друзі. Чи хто буде мене коли дивитися, хто ввечері, хто вдень, кого коли виходить. Так, ну і звісно, перше, це я не напарфумилася, хтось мені написав, а напарфумитись. Парфумимося, все як завжди. Ритуал нікуди не дівається. До речі, я вам хочу сказати, ой, боже, які троянди, як пахне. Ну, пахне ж добре як. Значить, до речі, я вам хочу сказати е, таку річ, що якісь ритуали, які ми самі придумуємо і приводимо, вводимо в своє життя, вони потім починають працювати на нас. Отже, я вам хочу сказати таку, таку річ, от, наприклад, придумуйте. Придумайте собі ритуали, от, якісь приємні, і дивіться, відмічайте якісь приємності, які відбуваються, наприклад, в той день з вами. Або захисний ритуал. Це, і він починає працювати, бо ми наповнюємо його своєю енергією. Так само, як і <clears throat> ми наповнюємо енергію егрегор захисту, коли робимо з вами медитацію в двадцять два нуль нуль. Так, друзі, дивимося на двадцять шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Дивимося, що там у нас буде. Кривий Ріг. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Так, повертається кудись вода там, де її не було. Так що все нормально. Єдине, що вода якась така трошки може бути мутненька. Ну, нічого страшного. На околиці міста, за околицею міста є проблема. Там ця проблема, значить, щось, щось, е, якийсь, може, безпілотник зіб'ють чи що, і він полама, щось поламає. Тобто є якесь ураження чогось, але там нікого немає. От, там, скажімо так, там люди працювали, але перестали працювати, да, пішли, щось покинуте, якесь, скажімо так, е, покинуте людьми, чи то підприємство старе, чи якась будівля, в яку, яка вже не працює. Не працює. Люди будуть чути, десь, десь буде чути цей, цей вибух, якийсь, якийсь бабах. Але, але він тут, слава Богу, ніяким чином не програється негативно. Так, далі, двадцять шосте нуль шосте. Є якісь розмови про лікарню, про чоловіка, да, про якісь надії, які були неоправдані. Хтось уйде, тобто когось увольняють, чи хтось уходить. Ви знаєте, я про що думаю? Я думаю, що це може бути про ту жінку, що з тисячки дівчина померла, зробивши операцію по увеличенню грудей, чи що там, чи по коригуванню, корекцію грудей, пластична операція, і вона померла. Скоріше за все, цей чоловік піде звідти, він там не буде працювати. І про це буде і вестися мова. Далі, є якась Коротше, ми не будемо про це казати, бо тут є карта тайни, але все хорошо. От, в цій ситуації все хорошо. Люди щось бачити будуть, не треба знімати його, будь ласка. Поняли, що ви бачите? Отак от вам скажу. Далі, є карта все-таки прильоту, і це вже не перший день вона проігрується. Там, де працюють, там, де будівництво, там, де ремонт, там, де працюють майстри, там, де багато людей е, збираються. І е, я не знаю, у нас будівництва тут, в принципі, немає, але де ще майстри працюють? Ну, десь майстри працюють, я знаю. І буде щось збито над е, багатими домами. Там висотки рядом, і будинки, приватний сектор, і дома такі, ну, не дешеві, я би так сказала. Ну, оце оцей прильот, то це, звісно, є. Так. А, хто там у нас? Пішли. Інгулець, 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 Інгулець. Ви будете чути бабахи. <coughs> Є чути бабахи, особливо зі сторони отуди, чи, чи промплощадки, щось отаке. Так, е- Інгулець, Апостолова. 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 В Апостолова не буде світла. Щось будуть ремонтувати лінії електропередач. Апостолова. Е, Зеленодольськ. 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 Так. Зеленодольськ, а у вас прильот там, де вода і парк. Є прям от, вибух. Так, Зеленодольськ. Павлоград. Павлоград. Зразу карта прильота падає. Тому Павлоград, будьте уважні і обережні, і там є багато чоловіків, вони там приховані, вони там ховаються, їх туди привезли, чи вони туди приїхали. Тому краще їм звідти піти. Так, Павлоград, Нікополь, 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 Нікополь. Погана вода, якась недобра вода. І є таке враження, що якась страх від води йде. Тому наші захисники намагаються контролювати цю ситуацію. Пожежа на околиці міста, десь на краю міста, пожежа там, де люди працюють. От, і там ще одна жінка, вона може або побачити, або їй важко, або вона буде без, без житла, не знаю. Так, Запоріжжя, Запоріжжя. От розами я потухалася, так розами пахне.
Запоріжжя на... Так, Запоріжжя. Криворожульки, ви почули мене, да? Запоріжульки пішли. Мої любименькі запоріжульки, і криворожульки любименькі, і запоріжульки, і дніпрушечки, і миколайчики, всі любименькі. Так, Запоріжжя. Щось перестане у вас працювати на якомусь пустирі, да, воно стоїть окремо, окремо якесь будівництво, да, збудоване, воно приносило гроші. Це може бути торговий центр, це може бути якась, якась може стоянка, може якась автомийка, може ще якесь таке, воно буде зачинене, того що перестане працювати. Далі. Якась шириться брехня по Запоріжжю. От, якась шириться брехня стосовно, стосовно забезпечення вас водою. От, нічого страшного, контролюють. Вас, вам ну, ремонтують, майструють, контролюють, нічого страшного. Так, далі. Запоріжжя, Запоріжжя. Десь не буде світла. От, в якомусь дитячому закладі. Поряд, поряд там є будинок, висотки стоять і дитячий якийсь заклад. Так, є вибух, і є дуже сильний прильот, дуже неочікувано. Торгове якийсь, торгове якесь місто. Ринок, центр, що це, не знаю. От, є люди, можуть бути або засипані, або, ну, то есть, щоб встигніть, будь ласка, укритися, щоб не було. Завтра, ну завтра, завтра, ви ж нам пам'ятаєте, да, що з дванадцяти нуль нуль по дванадцять нуль нуль, починаючи вночі, якщо тривога, вже будьте, вже будьте акуратні. Є, є, є ось, ось люди загинуть, будуть травмовані, і, і аж дві карти башти. Дві карти башти, я вам просто покажу, як виглядають ці карти, щоб ви розуміли, наскільки це воно, це говорить про мега, бачите, аж дві. Це єдина колода, в якій є дві карти башти, про, говорить про дуже небезпечну ситуацію на цю добу і плюс три. От три доби ми будемо уважні, обережні. Так. Е, Запоріжжя, Дніпро. Так, Запоріжульки почули, Дніпрушки. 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 Що в Дніпрі двадцять шостого нуль шостого?
Буде чомусь важко з водою в якомусь, в якомусь центрі, який має відношення до матерів, от, чи в якомусь закладі, який має відношення до матерів. От, в принципі, звідти вже якось людей чи то вивезли, чи що, але проблема буде. І влада перестане вже там щось робити, тобто вже не будуть там нічого вони робити. Е, якийсь мікрорайон з висотними будівлями на околиці міста. Дивіться, над приватним сектором збивають, там є приватний сектор рядом, і падає десь на будинок, або коло, або на будинок. І там є рушить, щось ламає, щось, щось зламує. Так, Дніпро. Е, в принципі, Дніпро живе все одно своїм життям, працює потихеньку, і єдине, що в якихось буде з водою проблема, не буде води. Є карта руйнування, є карта смерті, там, де люди з задоволенням тратять гроші, особливо дівчата. Це Дніпро. І у нас Миколайчики останні. Миколайчики, любимі мої Миколайчики. Любимі мої Миколайчики. Хочу сказати, що іноді мої клієнти кажуть про те, що е, дивляться мене е, всіми сім'ями, да, жінки з чоловіками, да, і це мені дуже приємно насправді. Я хочу сказати, що я про це знаю, але все одно мені приємно. І коли мені черговий раз про це говорять, мені все одно приємно. Так, Миколайчики, Миколаїв на двадцять шосте. двадцять шосте. двадцять шосте. Є пожежа, там, де вже пожежа ця була. Ця пожежа буде через обстріл. От. І це там є якась рідина. От. І ця рідина, вона, я не знаю, що це, чи це буде там вода, чи це буде там бензин, чи керосин, чи дизпаливо, я не знаю. От. І є, по, по місту працюють ДРГшні групи, вони реально ходять по двоє. Там хлопчик з дівчинкою, такі, знаєте, вроді би ходять, вони вис-, і шукають наших е, об'єкти і наших вояків шукають. Тому обращайте внимание, хто там що знімає, хто там що каже.
Так, Миколаївчик. Миколаївчик. Значить, дивіться, летіти буде, ось є. От, ситуація досить така гостра. Е, є ситуація негативна з водою, неочікувано не буде води. От, і є ситуація в Миколаєві. Тобто, знаєте, як там щось відремонтували, наче і опять, коротше, воно все порвалось. І є ситуація якогось, знаєте, вибуху, там, де група людей, там, де багато людей, там, де вони п'ють, там, де гуляють, от, і там будуть, будуть поранені. Теж звертайте на це увагу. Так, ну і давайте подивимося пораду. Пораду. Обираємо перший, другий, третій варіант. Е, думаємо, да? Мені порада перший варіант, мені другий, мені третій. Довго сильно не роздумуємо. Іноді буває, якщо людина хоче, можуть і всі три підходити. Можете обирати два варіанти, до речі, це теж не забороняється. Перший варіант, що вам робити? Вам треба прояснити якусь дуже важку ситуацію стосовно грошей, оплати, рахунків, кредитів, боргів тощо. Друга ситуація, вам потрібно з дитиною, да, закрити очі на якусь, знаєте, перестаньте емоціонувати і не, не, не грузіть, як то кажуть, в сім'ї. Це про сім'ю. Тобто трошки, трошки давайте вчитися маніпулювати, а не такого в лоб з агресією. Третій варіант. А третій варіант говорить про те, що м, є якийсь борг на розстоянні кому-то треба щось або взяти в борг, або віддати борг, да, або позвонити тим, хто далеко, щось ви їм там винні, може свою увагу винні, я ж не знаю. Так, ну і віршики, віршики, віршики. Опа. Віршик, ось моя книжечка і віршик. Що вам почитати? Про кохання. Насипала осінь зорі у волосся і співало море про моє життя. Все, що в моїм серці щиро відбулося, неозоре небо відпускаю я. І підхопить всесвіт неспокійні хвилі. Рознесе по світу серця мого щем, а зірки на небі мерехтять безсилі й опадають в море зоряним дощем. Я підставлю руки, хай в мої долоні крапелькою щастя упаде зоря, поцілунок долі на вуста солоні, спраглими вустами відчуваю я. Ось такий був в мене віршик в моїй такій книжці. В мене це вже друга збірка.
в моєму житті, тому а, вони є в бібліотеках нашого Кривого Рогу. Якраз перед самою війною я їх видала, тому я ніде не їздила з ними, я ніде не була в гостях. От, але вони розходяться потихеньку через інтернет, люди мені пишуть, замовляють і насолоджуються моєю поезією. А ще на моїх віршах можна гадати, так сказали мені мої ж почитачі. Знаєте, як задається питання і е, говориться, на такій-то сторінці відкрити така-то, там, такий-то абзац. І от давайте порада на сьогодні всім моїм глядачам, подивимося на сторінки двісті п'ятдесят, хай це буде другий абзац. А ну-ка, зараз побачу. двісті п'ятдесят. А в мене, ні, двісті п'ятдесят ні, немає, немає того, що вже це, значить, по двісті сорок сім. Ну що ж, передумаємо, сто тридцять давайте. Прям там сто тридцять. сто тридцять. Другий абзац. Я заботу и ласку дарую, но я своя лично. И минутная слабость лишь повод для теплообмена. Не ревнивая, кажется, мне это все безразлично. Не держу, понимаю, но вот не прощаю измены. Отже, дивіться, для кожного це своє, дійсно, коли ми у відносинах і хтось нас зраджує, можливо, треба не тримати, а відпустити. А для когось ви можете дарувати е, свою, свою турботу, свою ласку, і це треба робити. Ну, ось така порада на сьогодні вам від моїх віршів. Ну що ж, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписуються і вставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. А ще двадцять два нуль нуль кожного дня, окрім неділі, бо в неділю я працюю ввечері з вами, крім неділі в двадцять два нуль нуль я запрошую долучитися до нашої з вами медитації «Захисний купол», яка є у мене на Ютубі, на моєму головному каналі, там море на відео, кожного особисто вдома, долучайтеся енергетично і робимо захисні купола, накриваємо ЗАЕС, накриваємо наші міста, накриваємо наших хлопців під Бахмутом, на Авдіївці, на де у нас ще, на Запорізькому напрямку, на Нікопольському напрямку, на Херсонському, на всіх напрямках закриваємо, закриваємо наших полонених обов'язково і закриваємо наших поранених, бо їм треба вижити і вишкребатись. А також замотуємо в енергетичний кокон своїх рідних і близьких. І це буде саме той ритуал і та медитація, яка буде нас з вами боронити і нас з вами захищати. Пока-пока!